Довічне позбавлення волі – найвища міра покарання в Україні. Такий вирок у залі суду лунає рідко і фактично означає перебування за ґратами усе життя. Проте в останні роки статус довічників, статус оцей довічник зазнав суттєвих змін. Тепер такі засуджені мають шанс на звільнення, можливість бути ближчими до своїх рідних, а у нашому випадку навіть ухвалити, відчути на собі таїнства хрещення та вінчання. Репортаж Алевтини Варави із Дніпропетровської виправної колонії.
Це сектор максимального рівня безпеки Дніпропетровської виправної колонії. Тут відбувають покарання люди, на руках яких кров десятків жертв та лідери злочинних угрупувань. У цих стінах уперше відбувається нетипова для таких закладів подія. Засуджений довічник, у минулому відомий кримінальний авторитет Дніпропетровщини, проходить обряд хрещення та вінчання.
Пусть любовь их пребывает, пусть еще сильнее, Господь, зажигается этот огонь Божьей любви в их сердцах.
Олександр перебуває за ґратами вже більше п'ятнадцяти років. Запевняє, усвідомив свою провину та розкаюється у тому, що часто густо переступав норми закону. До ув'язнення його ім'я було чи не найпопулярнішим у кримінальних хроніках. На його рахунку вбивства та вимагання. Жителям Дніпропетровська він запам'ятався тим, що відрізав голову трьом людям, аби підкинути їх своєму кримінальному супернику. Сьогодні ж Олександр знайшов сенс буття у служінні Богові.
Как мы через водное крещение заключаем завет с Богом и вступаем в завет, также мы должны через венчание, было побуждение, вступить в завет друг с другом перед Богом.
Незважаючи на багаторічне ув'язнення, Олександр залишився коханим чоловіком та батьком. Світлана чекала цієї миті, миті вінчання більш сімнадцяти років. Зараз ледве стримує емоції.
Сложно, эмоции такие внутри бурлят. Я очень рада, я очень рада, что я осталась с этим человеком и ничего нас не разлучило.
Пастор Сергій займається духовною опікою засуджених більше п'яти років. Говорить, що Олександр – один з тих, хто дійсно покаявся у своїх гріхах, адже своїм прикладом навертає до віри інших засуджених.
Множество э, присутствует людей, э, которые м, ну, просто притворяются верующими, чтобы э, вызвать какую-то э, положительную реакцию со стороны э, администрации колонии. Но Александр на самом деле, на самом деле является настоящим верующим. Когда человек садится в тюрьму и много лет, то э, его ждать э, не готовы. Но в данном случае человек уже сидит семнадцать с половиной лет, и жена верна ему, жена м, ездит к нему, жена ждет его и верит, э, что э, он выйдет отсюда.
Донедавна про подібні привілеї для довічників годі було й говорити. Такі засуджені спілкувалися з рідними тільки через залізні грати та лише по кілька годин один раз на три місяці.
Разрешаются длительные свидания, чего ранее не было в законодательстве, с близкими и родными. По их просьбе либо по инициативе религиозных организаций разрешается, значит, осуществлять религиозные обряды.
Світлана та Олександр упевнені, рано чи пізно вони зможуть обійняти один одного, але вже по той бік колючого дроту. Алевтина Варава, Тарас Іванов, спеціально для телеканалу «Еспресо».